Ми порізали пальчик. Одразу у нас починається запальний процес. Вони колять у шкіру голови для того, щоб укріплялися корні. Мабуть, крутіше, ніж плазмотерапія, це тільки використання стовбурових клітин. Ой, не так. У мене для вас є невтішна новина. Але нічого страшного, вам допоможе тільки плазмотерапія.
Людський організм унікальний, а його можливості не мають меж. Сьогодні поговоримо про відновлювальний потенціал власної крові людини, а саме метод плазмотерапії, ефективність якого доведена науково. Цікаво дізнатися, чи знають рівняни, що таке плазма крові.
У крові виділяються, береться аналіз крові, спеціально з нього відділяється, розділяється кров, і там є складові і плазма крові, і є ще, по-моєму, якісь червоні тільця.
Якщо по фізиці, то знаю.
А в медицині?
В медицині ні.
Ні, ще не знаємо.
Як бачимо, про плазму пересічним людям відомо небагато, тож запитаємо у лікаря.
Плазма – це рідка частина крові, збагачена тромбоцитами. Крім того, у плазмі людини міститься цілий ряд е, вітамінів, білків та ферментів, які необхідні для загоєння та відновлення деяких структур організму.
Плазма дійсно унікальна речовина, тож не дивно, що за її допомогою можна успішно лікувати багато захворювань.
Справа в тому, що метод плазмотерапії має дуже глибокі історичні корні. І раніше ще використовували просто як кровопускання, потім використовували ін'єкції власної крові, це називалося аутогемотерапія. Але потім е, науковці зі Сполучених Штатів Америки та Італії, е, вони зрозуміли, що для того, щоб дія була краща, краще від усієї крові відділяти ото саме корисне, що в неї є, оті речовини, які можуть відновлювати певні е, уражені чи пошкоджені тканини. Тому за допомогою певної методики з усієї крові виділяється власне плазма, і в якій є тромбоцити. Тромбоцити – це основні такі пластинки, такі дуже маленькі клітини, в яких міститься дуже багато речовин по регенерації, відновлення тканин. Наприклад, якщо ми порізали пальчик, одразу у нас починається запальний процес, і в ньому підвищується концентрація власної плазми крові. І тромбоцити, які містяться у цій плазмі, вони швидко туди проникають, розпадаються, рана заживає, та пальчик відновлюється. І буквально через пару тижнів ми вже не бачимо е, ніяких пошкоджень і е, навіть не згадуємо про те, що у нас був е, колись цей пальчик порізаний. Точно по такому ж принципу ми можемо відбирати плазму з великою концентрацією тромбоцитів, і вводити її у патологічну ділянку організму, і цим же самим можемо займатися регенераторною медициною, пришвидшувати, просто в рази пришвидшувати заживлення та відновлення тканин. Хоча е, метод відносно новий, е, він уже пустив свої корні е, в нашій країні дуже багатьох медичних спеціальностей. Наприклад, трихологи плазму використовують, вони колять у шкіру голови для того, щоб укріплялися корні волосся та краще був ріст волосся. Стоматологи використовують при пародонтозах, вони колять плазму в ясна для того, щоб не шаталися зуби. В естетичній медицині косметологи застосовують плазмотерапію на шкірі лиця, цим самим омоладжуючи людину. Урологи, гінекологи плазму майже використовують всі. Але, мабуть, найбільш широко плазма використовується в ортопедії та неврології, саме у тій спеціальності, якою ми займаємося в клініці. Плазмотерапія використовується при остеохондрозах, при килах міжхребцевого диску. Саме при килах міжхребцевого диску плазма – це один із тих складових, яка запускає процес резорбції кил міжхребцевих дисків, від якої вони зменшуються. При мігренях дуже хорошо показала себе плазмотерапія. При запаленні любих місць прикріплень, таких як кисть домохозяйки, локоть тенісиста, локоть гольфіста, плече боулера, коліно пригуна, ми використовуємо плазмотерапію. Також використовуємо плазмотерапію при артрит-артрозах. До речі, саме при лікуванні артрозів є найбільш зібрано в світі доказової бази про використання плазмотерапії.
Ефективність методу плазмотерапії відзначає і лікар-ортопед-травматолог.
Плазмотерапія широко використовується в ортопедії. Ну, у нас безпосередньо в клініці для лікування артрозів, артритів, інших патологій ортопедичного характеру. Плазма, вона по своїй структурі близька до синовіальної рідини суглобів, тому ми її використовуємо як замісну терапію при лікуванні тих же артрозів. Після проходження курсу плазмотерапії пацієнт відмічає значний ефект, який полягає в зменшенні об'єму суглобу, збільшенні об'єму рухів в цьому суглобі, зменшення больового і запального синдрому.
Пацієнтка клініки відчула позитивний ефект від лікування плазмою вже після перших процедур.
До процедури плазмотерапії я відчувала в своїх суставах досить таки скованість. Особливо зранку, коли прокидалася, сустави були абсолютно нерухомі і болючі.
Після процедури плазмотерапії ці відчуття зовсім інші. Я без зайвих зусиль роблю всі домашні справи, і це приносить мені велике задоволення, тому що я не відчуваю абсолютно ніякого дискомфорту в своїх руках.
Не потребує особливих приготувань, високоефективна та має мінімум протипоказів. Переваги методу плазмотерапії беззаперечні.
Процедура плазмотерапії – це лікування е, власною кров'ю, тому вона не потребує якихось надсильних е, приготувань. Головне е, не вживати за день до плазми, не вживати багато алкоголю, е, не вживати жирну е, та смажену їжу. І, в принципі, і все. Протипоказів до е, плазмотерапії також дуже мало. В основному е, автори пишуть про е, онкологію, вагітність та е, наявність інфекційного процесу у людини, який, як правило, супроводжується підвищеною температурою тіла. Е, Також е, слід звертати увагу на пацієнтів, у яких є проблеми з кров'ю, особливо ті проблеми, ті захворювання крові, е, при яких дуже мало тромбоцитів. Тому, якщо ми бачимо такого пацієнта, ми спочатку його відправляємо на лікування чи на консультацію до гематологів. У всіх решта пацієнтів, а це дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять популяції населення, немає жодних протипоказів до плазмотерапії. Слід зауважити, що плазмотерапія – це відновлювальна медицина. Це не симптоматична медицина, де ми просто знімаємо деякі симптоми. А для того, щоб відновити певні тканини і певні структури організму, треба час. Тому плазмотерапія е, призначається, як правило, курсом від трьох, п'яти до семи разів. І е, проміжок в середньому один раз в тиждень. А якщо бути точним, один укол в чотири сім діб. А е, при деяких захворюваннях можна чотири дев'ять діб. Цього, цього періоду хватає для того, щоб тромбоцити розпалися і почали відновлювати пошкоджені тканини організму. Завдяки цьому методу ми досягаємо дуже крутих результатів у лікуванні. І від себе я хотів сказати, що, мабуть, крутіше, ніж плазмотерапія, це тільки використання стовбурових клітин. Але використання стовбурових клітин – це багато протипоказів, це дуже дорого і собі далеко не всі можуть дозволити. Тому я дуже радий, що у нас є можливість займатися такими сучасними методами. Давайте будемо разом іти в ногу з часом і тримаємо руку на пульсі.